Одинна середина буде рятувалася від обстрілів у шостці, але російські військові дістали їх і там. Переселенка Ірина Фатова розповідає, що вони з сином Олександром переїхали у листопаді минулого року після того, як обстріли міста стали нестерпними. 1 сентября 23-го року на п'ятому мене все повилітало. Все, це ж знайшли ту квартиру. Поставте. В однокімнатній. Взрослий син, 33 роки. Вони шукали квартири, ви уявляєте, однокімнатна квартира, 3 500 плюс комуналка, 5 500 плюс комуналка. Ми можемо це дозволити? Йому три дають мені дві. По дві сімсот у нас додавали пенсія. Ми можемо це саме. І там же отоплення не відключало, у нас більше п'яти тисяч Здесь За За, ну, за все і туди. За словами Ірини, у квартирі, яку вони орендували у шості, умови для життя досить складні, але іншого варіанту у родини немає. Представьте, живемо однокомітна квартира. Хара. Ладно, унітаз. Ни ванны нету. Вот ж дома такі. Вот хто живет уже тут, ванна, допустим, есть там щось, то люди. Ни ванны нету. Холодильник простой, э, стиральної машинки нету. Хотіла ж машинку, приехали сум, заказала бы ушную. Я ее не буду брать, я ее боюсь. Че? Ну а если я не знаю, я боюсь ее пока брати. Переселенці виживають за рахунок пенсії та допомоги, що виплачується внутрішньо переміщеним особам, але і цих коштів не вистачає. Дві сімсот у нього пенсія, дві сімсот у мене. Три йому шум по інвалідності. Я дві. Все. от п'ять тисяч зараз нам просто легше. У мене ж там нічого нету. Я в марті як відключила у себе, От тут очень тяжело тут. теплосеть, у мене чотирикімнатна на п'ятому етажі, У мене двісті кубов ніколи не виходила. Я могу вам показати квітанці, ставляла вот этой хазяйки 1800-1900 за только за теплосеть. шість квитанций. п'ять з копейками ходіла. Я ще свої добавляла, вы понимаете. А там же боялась воду спускати, тому що у нас во всіх порозривала батареи. Якщо б я спустила воду і осталася, все я би вообще без квартири. У ніч на 23 липня росіяни вдарили по шості вісьма ударними безпілотниками. Від потужних вибухів постраждала і квартира Ірини. Такої розумієте, взрив во і вота от красне все. Я не знаю, у меня он мурашки до сих пор. Вышло 9 раз, и вот тут же все горело. Вот это такое получилось. Я только глянула, подошла вот так чуть-чуть. Смотрю, оно все туда не попадало, все сюда попадало. То просто не что я заделала. Так ничего ж тут нема. ма. мы все на квартире живем. Это вот меня соседка спрашивает, а что у тебя говорит, пленки нету? Откуда она у меня пленка? Не, я бы сегодня поехала уже пленку покупать. Потому что, представьте, нам же по больницам надо, а что ж, тут же залази все, пожалуйста. Все-таки у меня вещи, ну как, добротные. Я не знаю, як ми поїхали, поки не заділили, я нікуди не поїхала. Жінка говорить, що відразу після вибухів зникло світло. Найбільше вона шкодує про продукти, що зіпсувались у холодильнику. У нас і до сих пор його нету. Уже сутки, більше суток. Це в 11 з копійками включили. Ну, правильно, в 11 одинаці це вже сутки, більше суток. Ну, газ сьогодні приїжджав вже те саме. Сказав, що вроді би сьогодні буде. Я все повибрасувала з холодильника. у мене то хек сталася риба, от що я приварила, маліна представь. Я думала на зиму, у мене стільки пакетів. Я вам все приварила. все, а все я повибрасувала. За словами Ірини, хоч вибухи у шості особливо не відрізняються від тих, які вони пам'ятають у середина буді, родина поки що не планує повертатися у прикордонне місто. Розумієте як, ми можемо повернулись, але он боїться. честно. Он и тут боится, он и домой боится ехать. Представляете, пятый этаж. У нас все, у нас когда грады начались, мы просто все время сидели в ванне. Ну, когда начались эти грады, он выскакивает на площадку, на площадке, ишь, представьте, вот это окно. Я говорю, Саша, что ты делаешь, говорю. Ну, что ты делаешь, говорю, давай же, чтобы это... А оно, понимаете, ход... ходуном ходит. Ну, все окна, представьте. Все окна, четырехкомнатная квартира. Да ну, мы пока это все поподелали. Это благодаря, что в октябре была это, ну как, хорошая погода.